Напевно, кожен з нас у дитинстві мріяв мати домашню тваринку. Хтось таки отримав бажаних ум'ячка чи рибок, а хтось і досі пам'ятає, як батьки не дозволили тримати у квартирі кота чи собаку. Та все ж як правильно вчинити, дозволити дитині піклуватися про братів наших менших чи ні? Якщо сказати однією общою фразою, то ніякого вреда атабшення від повноценного вчені рібка з животним бути не може. Единственный нюанс, который нужно обязательно учесть родителям, это то, что если животное покупается в результате многолетних конючений ребенка, и когда уже родители доведены просто до. Ужаса этими всеми э, просьбами, и тогда уже как бы уступая, Ну ладно, на тебе. И потом при каждом случае ребенка попрекают: что А вот же мы тебе купили животное, там, кошечку или собачку, а ты. And виставляється. Ряд. Тобто, ось це тот, раз неправильний подход, який не способствует тому, щоб учился общению с животним. Дитинство це той час, коли дитина вчиться кохати та піклуватися. І саме доглядаючи за тваринкою, дитина проявляє та розвиває ці важливі почуття та якості. Цілий комплекс психологічних качеств, должен быть бути, ти должен бути. Заботливым, ты должен быть терпеливым. Мы можем усаживать и читать морали. Ребенок это слушает, и как родители говорят: в одно ухо влетает, в другое вылетает и правильно делает. Потому что эмоциональная сфера и вся чувственная сфера формируется на основе на опыта. І от этот опит, благодаря общенню з животним, дитина і отримує. Якщо батьки і не проти тваринки у квартирі, то головне запитання, хто буде за неї доглядати. Психолог говорить, що це треба доручити дитині. Головне терпіння. Понятно, що якщо ви договорились, що ми купуємо кошечку, і ти за нею вбираєш, ухажуєш. Вот не надо вместо ребенка потом брать и убирать. Если договорились, что ребенок убирает, значит ребенок убирает. Нужно выдержать вот те пресловутые 21 день, за которые появляется привычка. Эти 21 день нужно родителям проявить настойчивость и где напомнить, где-то мягко, где-то. Строго но 21 день это то время, за которое ребенок привыкает, Просто еліментарний формируется привичка. элементарная. отож, не відмовляйте дитині в тому, аби в квартирі була домашня тваринка. Спілкування з нею виховує в дитині хороші якості.